Е, весілля. Ми з нею файно собі гуляємо, танцюємо е, на забавах, набуваємося.
Так, набуваємося. <laughs> Так.
Але зараз е, у нас військовий час, ми вам гуцульської забави, на жаль, не можемо зробити. Е, але приїдьте після перемоги, то ми собі гарно з Галиною затанцюємо і заспіваємо.
Так, разом з вами.
Так.
Дякую, файно. Дай вам Боже здоров'ячко, слава Ісусу Христу.
Слава
Ви знаєте, що це невеличка хата, і вона для нас є дуже дорога, тому що свого часу, тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, тут поселився і проживав Сергій Параджанов. Майже всі ви знаєте особистість Параджанова, у нас є фотографії Параджанова. Ой, вибачте, ця кімнаточка має взагалі е, цілу фотовиставку Юрія Гармаша. А ну дайте ту скриньку, хлопчик сидить на скриньку, а тато сидить коло мами десь там.
Йо.
Мама має бути.
На скриньку сядьте собі.
<laughs>
Думаю, вона вас витримає.
Сидіть на уголочке.
Да там, там нічого не буде видно.
А,
Да. Сюди його вперед.
Так, сторце кладе.
Може, вітаємо.
Ладно, Лень.
дев'ятсот десятого року на Гуцульщину приїжджає Михайло Коцюбинський. Коцюбинського запрошує Хоткевич. І, знаєте, той драматург, який мав чудовий театр у нас у Красноїллі. Ті вистави, які досі театр Зіньковецького ставить, він має у своєму репертуарі про Олексу Довбуша, «Гуцульський рік». І що найперше вражає письменника з Вінниччини, з Рівнини, це наші гори, які на сьогодні вас теж всіх привабить наша природа, краса. На сьогоднішній час ви переконуєтеся і бачите поселення внизу, хата біля хати близько, а наші гуцули, горяни жили у верхах, у горах. Це там, де є можливість мати простір, де є земля. Бачите, городів у нас нема, посівних теж нема. Кам'янистий, глейковитий ґрунт. Ми живемо із-за худоби. І не пусто ми кажемо, що корова як друга мама, бо як є в хаті молоко, ми вже голоду не відчуваємо. А як ми маємо овечку, а вона має вовну, ви сидите на лижниках або тут на підлозі, ви відчуваєте ту природну колючість. Це верхнє вбрання, яке робиться для збитого сукна і гуглі, і сердаки. Це можливість жіночі запаски мати. Ви знаєте, саме головне, що вівця дає молоко і м'ясо. Ми досі в поєднанні з природою і споживаємо дари лісу, а це ті ягоди, які у нас ростуть, по-гуцульськи афені, а вам відомі чорниці. До речі, тепер сезон чорниці, ви можете їх придбати, бо їх є і попри дорогу, і на ринках. Це гогодзи, для вас відомі брусниці, але їх ще, власне, нема. Найсолодша ягода у нас по коніку це була малина. І, до речі, ми з малини варили самогонку. Не було у нас бураків, мілясів, а була, власне, яка малина, малинівка. Так само найцінніше, що у нас тут є, це різновидність грибів, це наше зілля і карпатська смерека. Бо ми все з неї зробимо. Ми маємо нагоду збудувати отаку хату, як ми з вами в ній сидимо. Бо саме вже в п'ятдесятих роках почали хаті робити мазанки, як отеплення, а природні це були отакі. Хочу сказати, що ці хати завжди збудовані без цвяхів, з вулиці Кілочки, ті такі є, називаються теплі.
І що саме головне, що ми лише раз на рік таку хату миємо капустовим розсолом, бо ми квасимо капусту в головках, оту білу кочаністу восені. І навесні, коли розсіл у нас лишиться, ми його нагріваємо на печі і в гарячому вигляді мочимо, шуруємо, змиваємо. За рахунок кислоти бруд від'єднається, а за рахунок соленості всі мікроби вбивають. Тому хати такі є довготривалі. Ви знаєте, що саме характерно, що коли можливість в сьогоднішній час приїхати, ми вже не все то бачимо, як і наша творча група приїхала у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році на чолі із Параджаном режисером. Тому що до сторіччя автора на Довженка можливість екранізації, і художня рада пропонує, щоб режисером був Параджанов, а його прекрасна підібрана творча група. Це Ільєнко Юрій, оператор фільму, це Георгій Якутович, художник, це чудесна музика, написана Мирославом Скориком, і це наші головні герої Кадочникова Лариса із Іваном Миколайчуком. Над вами, молоді люди, де пише сцена в церкві, середній ряд. Провідна акторка Московського театру «Современник» і тільки другокурсник Іван Миколайчук має нагоду зіграти у цю роль Івана Палійчука. Це приїзд шістдесят третього року і не побачить всього того і розміщення в готелі, а там оті суперечки, де зауважує, власне, Ільєнко, що нам би треба знімати, як автор написав, а Параджанова ми так не зробимо, бо ми не видимо ні тих мавків, ні лісних, ні чугайстрів, нам треба йти до гуцулів. Наші газди соріки, а це ось і вони під іконою за мужчин в синій рамоці Петро та Євдоха. На той час господар мав достатньо, яка у такій знатній у селі у Жаб'ї, бо ця назва у нас була до шістдесят другого року, Жаб'ї. Так і написав свою цитату Іван Якович Франко. При в'їзді, ви, може, зауважили, ви її читали, Жаб'ї гуцульська столиця. Але саме головне, що він мав сім польських класів і на той час уже часто водив люфтівників у верхи. Люфтівники – повітря, люфт і сучасні мандрівники або туристи. Це можливість познайомитися і за деякий час перебратися до того місця, стати членом родини і ходити з ними до церкви, на весілля, мати нагоду справді знайомитися із людьми і їх залучити. Понад шістдесят людей бере участь у фільмі. Це з них ніхто не мав ніякої акторської освіти, але ми переконуємося, наскільки було прекрасно відобразити своє життя з музикою, з співанкою, з працею, де дійсно можливість показати, як люди жили в поєднанні з працею. Це те щире кохання, яке дійсно є показано в кіно, і, на жаль, ота страшна неминуча смерть. Навіть на самому початку фільму ми бачимо сюжет, коли на очах маленького Івана під час заготівлі деревини смерека привалює старшого брата. І ти з цим у майбутньому, власне, маєш жити. Це справді Не тільки жити Божими заповідями, ходити до церкви щонеділі, а дотримуватися постів, вітатися церковними святами. Справді, коли ми можемо сказати, це вінчення, це хрещення, і до церкви у нас споконвіку і досі в нас є двоє дверей. У вас в містах одні великі парадні двері, де ви заходите разом, як чоловіки, так і жінки. На Гуцульщині чоловіки заходять з правої сторони, а ми жінки зліва. Ми стоїмо окремо від вівтаря. Власне, перед Отчинашем у літургії церковні браття ходять з тацю, як з підносом поміж люди, і ви складаєте свої власні пожертви. Ось тут Гутенюк, отой багач, який безпосередньо і відображено життя двох родин, багатих гутенюків і бідних палічиків, хоче себе показати. І він на пожертву дає оті австрійські монети дукати. Може, вам і розказував вже пан Любомир, їхаючи до нас, що на Гуцульщині була і Австро-Угорщина, у нас тут була польська шляхта. І тридцять дев'ятого року тут прийшла вперше радянська влада. Тому грошова одиниця – це були дукати. Зі сторони Паліччу каже, як так може бути? Працюючи в тебе за що? За кусок сала, за миску муки. Ти хочеш показати, що ти є милосердний і благодійний, жертвуєш такі великі гроші. Та образа призвела до великої сутички. Яка зброя у нас по віку була? Це бартка. Це ті топірці, які використовували ще за часів Олекси Довбуша Опришківського руху. Бард казав, що є на довгому держаку, бо як вийдете в грунь, угору, ви можете підпертися, вам буде зручніше. Ви можете нести сумку тайстру на плечах, розчистити в лісі дорогу від хмизу, тому що сокирка є остра, а чи захиститися від звіря, а чи безпосередньо, як тут, оця зброя, де є смертельне поранення, де Гутенюк, власне, зарубує Палійчука, і сім'я втрачає свого годувальника, батька. В розпачі дружина проклинає рід, будьте прокляті гутенюки, і не знає, що оця клятва упаде на їх сина, на Івана. Ми маємо гору Пушкар, а ви її бачили сьогодні від пані Наталі, напроти, де є вишка телевізійна. Це там на тій горі є сцена похоронів, бо у нашій хаті тільки проживає режисер Параджанов. У нас є локації біля хаті. Над нами той горбичок, де є дві смереки. Це отам зустріч Івана з Марічкою в дитинстві і ота жменька лісової ягоди, де вона каже, чи нам варто бавитися, бо ж родини наші ворогують між собою. А з роками ото дитяче товариство переростає у палке взаємне щире кохання. Це є справжнє гуцульське Ромео та Джульєта. Недовго тривале те щастя. Марічка відпускає свого Іванка працювати на полонині. Це той пласт культури, який ніколи не змінився до сьогоднішніх днів. Повних чотири місяці, з двадцятого вересня по двадцяте, з двадцятого травня по двадцяте вересня є нагода випасати в горах ту худобу. Там на місці переробляти продукцію, гуцульський буц, отой сир, вурда і бренза.
Всі ви знаєте Говерло, яка найвища в Карпатах. Може, сте чули про вершину Піп Іван. Це, власне, та гора, де збудована метеорологічна станція австрійцями, поляками, українцями. І чудніще, на Чорногірському хребті ми маємо отой смотрич, ту полонину, яку знімає Параджанов. Люди, які там працювали, вони теж зняті в кіно, але Івана долучили до отої праці. Чим ми раніше спілкувалися, а ви вже її сьогодні чули, отою трембітою, мелодію смутку, радості, допомоги і смерті. Отаку веселу гру чує Марічка восени, яку вона звістку несе на ту полонину, що в них буде дитинка. Але ота зустріч не відбулася. Вона зірвалася з тої скалистої гори, де втопилася. І для Івана ніби закінчилося життя. Він не хоче брати ту оплату, яку він там заробив. Він залишається наодинці з Господом, з природою, де шум потоків, шум лісів. З того легеня Іван стає неможняком. Тут перше на широкий загал Параджанов має нагоду відобразити мольфарство, чародійство або колдунство. І ось Спартак Багашвілі, це, власне, грузин по національності, який грає того мольфара Юру. В сучасності надто поширене слово мольфарі, чи є у нас мольфарі. Колись мольфар – це є та людина, яка мала злого духа, дітя щасника, диявола. Є примівники і примівниці. І ось тут використовується молитва, свячена вода, зілля, цукор і мак. Ні в пісні свята вас ніхто не приймає, ви туди гроші не несете. Хліб, цукор або що ж інше. Тетяна Бістаєва по фільму грає вдову Палагну. Між вами, молоді люди, внизу з розпущеним волоссям. Це осетинка, яка безпосередньо е, дійсно грає ту вдову, але закохана і не може його звабити, тому примольфовує. Роздіта в сорочці, боса висипає чари. Звісно, що не на оці нові плоті, просто на ту саму місцину. Вітри роздули по всіх горах, Іван повертається до своєї хати. У нас є знатне село Криворівня, воно розташоване поздовж річечки Чорний Черемош чотири кілометри. В Криворівні коли жив і Іван Якович Франко, і Михайло Коцюбинський, і там є хата Граждан. Це у тій хаті є сюжети, де зняті по фільму. Купання Івана в тому цибрі і під час гуцульського весілля убрання ярмо над мужчиною, де очі закриті рушничками, над вашою голівонькою. Ті ярма, які сюжет збудоражив гуцули, бо тої традиції в нас не було. В ярма запрягали дорослих волів, вони орали землю, вони ліс тягали. Це пояснення Параджанова, що я не хочу вас принизити, а хочу показати нелегке гуцульське сімейне життя. Батьки домовлялися, повінчалися, вони ніколи не розходилися, а жили до гробної дошки. Отой вислів: куда голка, туди і нитка, а куди чоловік, туди і жінка. Що ми досі зберегли на весіллях нашу автентичну музику, яку ви сьогодні чули, гуцульську співанку, одежу і деревце. Це ота зрубана ялиночка, убрана кольоровими квіточками. Ніко, ніхто нікого не змушує, хто кого любить, з тим се, власне, і побирає. Традиції різдвяних свят, які відображає Палагна в цьому фільмі, вони найбільше збереглися.
Дійсно, як і колись, так і на сьогодення ми готуємо жінки дванадцять пісних страв. Ми маємо спекти колачі, бо по колачах ми будемо знати, який у нас буде прийдешній рік. Якщо колачі виходять жовті, як сонечко Боже, високі в таці, кажуть, дякувати Господу, добрий буде цей рік для тої родини. Якщо частинка тіста вища, а одна нижча, вам погано, дівчинці? Ходіть, вийдіть, вийдіть. Вийдіть на ганок. Сідайте там собі на ганочок, ходіть. То хтось до того роду уродиться, но коли колочі згорали, то добре знали, що хтось власне і відійде. Ми не їмо до того часу, поки не буде перший зірочок на небі. Діточки від сім років так само не їдять. Господар має покутати худобу, газині до стайні не йде. Близько обіду має принести отаву, м'яке сіно, поставити на стіл. Скатертинку і потім на той вугол кладеться колач один на один, аби ця сім'я цей рік прожила ще в парі. Під колачі кладемо колосочок пшениці, аби ту родину тримався хліб. Кладемо чесничок від глазу, кладемо, власне, вовну, аби була худоба і гроші. Будуть перші зірниці, буде спільна молитва, засвітиться свічка і будемо куштувати. Під час вечері будемо чекати, хто перше прийде колядувати. Якщо проходять наші дівчата, то ми добре знаємо, що цього року наші коровки на положі телечки, вівці на коки овечки. А як будуть хлопці, то й будуть барані круторогі і коні звіздочолі. Лиш за вечері Палагна зрозуміла, що як жінка вона ніколи не буде мати особистого щастя, бо досі безпосередньо Іван мріє про Марічку. Мольфар теж то знає. Це оті залицяння і корчма, це сучасні кав'ярні, де Палагна підсіла до Мольфара, де вони обнімаються і залицяються, а молодий гуцул показує руками, що в присутності є твій чоловік, якого ти принижиш, якого ти ганьбиш, штовхає того хлопця. Іван йдеться за нього заступити, і знов ті бартки, на жаль, так само смертельне поранення. Як батько загинув, так і син. Але виглядають діточки у віконечка, і це є власне продовження, хтось відходить, але, слава Богу, хтось і залишається. Півтора року можливості праці, це експедиційний момент знімання, всі пори року у нас є, до місяця часу вони знімали, приїжджали, від'їжджали, і двадцять четвертого серпня шістдесят п'ятого року гуцули мали нагоду вперше переглянути змонтоване кіно. Це була велика радість себе видіти, гори, краєвиди, живе спілкування. Ніколи з того часу Параджанов не мав змогу побувати на теренах Гуцульщини. Іван Миколайчук шістдесят восьмого року, це ще його фільм «Аннечка». Це, власне, те кіно, де він танцює аркан, отой чоловічий танець або опришківський танець, босими ногами на склі разом із Іваном Гаврилюком. Це по цій дорозі вище пройтися чотириста метрів буде та хата граждан фільму «Аннечка».
четвертого вересня у Києві у кінотеатрі «Україна» відбулася офіційна прем'єра «Тіні забутих предків». І, власне, там не побоялися в той час, а піднялися справжні патріоти нашої держави в той час. Це Стус, Дзюба, Чорновіл, які лунали заклики. Хто не згідний із арештами інтелігенції, вставаймо. Це без винятку зала встала. Це оті сирени включилися, доносчики, які донесли в ті служби. Є переслідування, на превеликий жаль, суворі вироки. Як для Стуса двадцять вісім років. Медведчук був захисником Стуса, на сьогодні він так само є за ґратами. Чи йому вирока ми дочекаємося, нам то, власне, невідомо. Оті протести абсолютно змінили майбутнє Параджанова. Він і представив те кіно у Аргентині на Всесвітньому кінофестивалі. Це їдуть тільки головні герої. Кадочникова до сьогодення, вона є м, жителька Києва, вона працює у театрі Лесі Українки. У п'ятнадцятому році ми святкували п'ятдесятиріччя фільму. Ми мали нагоду бачити тут делегацію на чолі із Романом Балаяном, а це і є учень Параджанова. Сергій Трем з спілки кінематографістів, Завен Саркісян, колишній директор Єреванського музею. Оті декілька фотоколажів, які він нам їх привіз в той час, є оригінали всі збережені у їхньому Єреванському музеї. Це і художні роботи, це і аплікаційні роботи. Саме найхарактерніше, що ми можемо сказати, що спогади Кадочникової, який був інтерес виявлений і як багато запитань лунало, де власне Параджанов, а ми обманювали, що він хворіє. Вони привезли із Аргентини саму першу премію по назві «Південний хрест». То кіно має більше ста премій, з яких двадцять вісім то є міжнародні премії, то є краще двадцятка кінофільмів світу, велич світової кінематографії. Для нас гуцулів це кіно візитівочка, бо у шістдесятих роках мало хто знав про Україну. Це не є сьогоднішній час. Це світові критики пишуть свої відгуки, що в Радянському Союзі є ота горсточка гірських людей, яка живе на своїй землі, маючи свою мову, історію, культуру, і передає все своїм нащадкам. Після двох років прокату, в чому звинувачення режисера, що у цьому фільмі відображено націоналістичний дух горянів і є заборона перегляду фільму. А щоб його принизити перед тою великою кількістю однодумців, що він є іншої орієнтації, його арешт відбувається сімнадцятого грудня сімдесят третього року на сім років. З тих семи він відсидів чотири. Він сидів у Стрижівці Вінницької області, сидів у Алчевську Луганської області. Великий був тиск іноземних митців і умова звільнення була швидше, але не проживати на Україні, не займатися кінематографією. Це його повернення додому Оті колажі, художні роботи, аплікаційні. Це, власне, та важка хвороба рак легеня і смерть двадцятого липня дев'яностого року. На шістдесят шостому році свого життя він помирає, де похований на своїй рідній землі. Цю будівлю, де ми з вами, власне, і є, мала можливість зберегти наша донька родині Сориків, це є Марічка Хімчик. На фотографії вона у нас від віконечка, друга зліва в кожушку. Завдяки їй з дві тисячі першого року є нагода, аби хата була музеєм. В сьогоднішній час газда тої хати то є син Марічки, і він живе далі по присадибній ділянці, Василь Хімчик, там збоку є ще одна хата. Екскурсоводам є приємність та радість, що ми маємо нагоду зустрічати шановані гостей. Звісно, в сьогодення не є на часі розвиток туризму, музейної справи. Маємо цю страшну війну, яка, на жаль, забирає, що найдорожче є у людей, це їхнє життя. Велика шана і дяка нашим захисникам, які є на сторожі нашої держави. Наша невеличка Верховинщина, яка має дві з половиною тисячі захисників на сьогоднішній час. З них, на жаль, одинадцять уже серед нас живих нема. Хочу сказати, що те, що ми маємо сьогодення, це є роки, які накопичувалися. І якщо нас у тридцять другому — тридцять третьому році Гуцульщина не зачепила ніякого голоду, то в тридцять дев'ятому році найперше відбулася колективізація, коли у газдів позабирали землі до колгоспів, а їх виселили сибірами. Маленька кількість людей в той час тут лишилася. Хочу сказати, що справді двадцять п'ять сотиків залишали родині, на двадцять п'ять сотиків корову не міг протримати. Тому колись неодноразово казали, що кулеша – це заміна хліба, і до кулеші маєте робити моченку, чи джорині, чи грибний соус, чи м'ясний джорині, то є шкварки. А бануш це була багацька їда, бо в нас готує на сметані. Ви знаєте, що саме найхарактерніше, що коли в нас перші школи тут збудувалися у Верховині, це було п'ятдесят третього року, і не всі зразу могли піти до школи, бо за Польщі школи були, власне, платні. Ви знаєте, ми навіть не вивчали тіні забутих предків твір у шкільній програмі, а ми вчили Фата Моргани, тільки ж незалежності, яку включили тіні забутих предків, коли діти вчать в десятому класі твір і мають на зовнішньому оцінюванні запитання. Ми мусимо сказати, що то невелика горсточка людей, вона до цього часу дуже багато зберегла того свого. І ті наші традиції, і ця гуцульська діалектична мова, і, звісно, ота музика, і ота співанка, і набожість. Радянщина найперше, вона відбила людей від Господа Бога. В церквах почали робити, власне, склади. Бога нема, гріха нема, і ми, як вже мали Бога за ноги. На жаль, ми видимо, що це як вони є. Ці люди, які тепер приходять до нас, це є безбожники, які не встидаються ні людей, не боються того гріха, а гріх іде аж до самого покоління. Ви знаєте, що ми мусимо акцентувати, що тільки ця біда дуже багато об'єднала нас.
Ми справді доторкаємося до того, що ми спільно яку йдемо до перемоги, кого сприймаємо переночувати, погодувати. І ці спільні молитви, які ми просимо Господа прощення, аби нам Бог нас осокотив, нашій родині, нашій сім'ї, наше воїнство від злого духа та від ворожого меча. А земля була благословенна Господом, водою та сонечком, аби було що їсти худобі і, власне, нам, людям. Ви знаєте, товариство, що ми тепер з вами ділимо Україну на області, а раніше, може хтось старших людей знаєте, ми ділили по поселенню. Ми є гуцули, а вона йде Гуцульщина аж туди до Рахова. Власне, там є Бойківщина, а львів'яни це вже є галичани, а там вже є буковинці, це Чернівецька область, вірніше, з тої сторони, а там, звідки приїхали, то є Волохи, Закарпаття. А далі це є Полісся, Покуття, Лемківщина, Слобожанщина, Дніпрянщина, і що на всіх об'єднує? Одна з прикрас – це є на Україні вишивка. Кожен регіон, він має свою вишивку. Я вам зараз покажу нашу вишивку, бо ви, власне, є на Гуцульщині. Техніка вишивки споконвіку у нас то є низинка. Може, ви тут чули? Низино. Чому така є назва? Бо ми починаємо шити знизу. Робоча сторона розшивається чорною ниткою, а вкладається вся та кольорова гама. Наші візерунки, вони завжди є геометричні. Якщо ми скажемо, як поле розцвітає, навіть вже тепер є квіточки і жовті, і червоні, і оранжеві, і білі. Так само, власне, ця кольорова гама відбита у нашій вишивці. Наша центральна Україна має квіти і більше є червоно-чорного. Якщо вам відома така Тернопільська, скажімо, область, і там є борщівська вишивка, вона є чорна і темно-червона. Коли монголо-татари вирізали хлопчиків всіх чоловіків, жінки вишивали ті вишиванки. У нас немає її такої, але на палагні, на, на весілля убрана борщівська сорочка, зашито повністю рукав, як смуток. Це можливість бачити весільну сорочку чоловічу. А чого весільна? Бо ми видимо родинне дерево з продовженням роду. Ми бачимо ініціали, які є вишиті той людині, яка, власне, носила сорочку. І тепер дуже модно казати коди є у вишиванках. Ми так казали наші предки, де ми живемо, то ми шиємо. Поверхі в нас є ріжечки, відповідно, це є худоба, бо яка гуцульська родина буде жити без худоби. Під ріжечками вийти, що хто ближче. Що вам вишито тут виглядає?
М, Не знаю, що.
Та є. Сердечко, так. Сердечко, так, сердечко. Це, власне, і весільна сорочка, бачите? Це ніколи нема прямого хреста. Це є дубові листки, це є міцність наших чоловіків. Ми видимо, які у нас досі чоловіки міцні. Сонячний хрест, як в чаші, воно вас огортає, йде вигляд до, вихід до Господа, до Бога, до сонця. Це вигляд нескінченності і гора з лісом. Ви знаєте, що дійсно ось маємо дубові листки, сонячний хрест, родинне де з продовженням з ініціалами, вигляд нескінченності, гора, власне, з лісу.
З цього боку. Пройду, пройду. Ось. Маємо. Тримаємо. Маємо родинне дерево з ініціалами, ріжечки наші, сердечка, дубові листки, оці всі дубові листочки, сонячний хрест оцей в чаші нескінченності і гора, власне, із лісу. На даний час у нас тільки тринадцять майстринь шиї. Ця вишивка була більш актуальна до війни. Після війни у нас прийшла уже хрестикова е, техніка, але орнаменти одні, власне, і ті самі. Ви знаєте, що перші верстати, які мали на Гуцульщині, це тільки шістдесят сантиметрів. До речі, у нас двояке є полотно. Льон – це свято, конопля – це на будень. Конопляна сорочка, ось там можете потім пощупати собі ту тканину. І для того, щоб крок був ширший, робили такі вставочки. Ми по-гуцульськи кажемо клині. Бачите? Щоб ширший був, власне, крок. Саме головне, за рахунок широкого рукава, робили таку вручну зборочку, це називається дуда, а тепер веточки такі вкладають. І це є брацарик. У чоловіків це буде нагрудник, а у жінок буде пазуха. У жінок буде вуставка, ось тут на, називатися на рукавах, і поле має знизу ще трошки бути теж вишито. Ви знаєте, що тільки один регіон на Україні шиє бісером, і це є буковинці. І їхні власні вишивка, це є по груді вишиті, ружі такі великі, ззаду плечі і широкий рукав, ще ширший, як тут у нас. Отака сорочка на даний час буковинська має, може коштувати до тисячі доларів. Не кожен годен собі це власне придбати. І якщо нашу сорочку брати гуцульську для княгині, вона буде коштувати п'ятнадцять тисяч гривень, княгиня це наречена, а для князя нареченого це буде, власне, тільки десять тисяч. Тому дякуємо Господу Богу, що ми маємо можливість з вами в сьогоднішній час дійсно бачити то, яке своє коріння, бачити той, знати свій той рід, родовід, тому що що найближче є споконвіку до тіла, це є завжди сорочка. Щоб в кожній родині та сорочка шилася і вона зберігалася для оцього нашого майбутнього покоління. Позволь Боже, аби дійсно, яка от наші молоді люди, ваші діточки в майбутньому, тут могли достойно проживати, хазяйнувати, господарювати на оцій нашій прекрасній, багатій українській землі. Все у нам Бог створив. Ми маємо прекрасні гори, у нас є ріки, у нас є родючі, яка у землі чорноземи, і хотіли би се, аби ці землі були звільнені, і дійсно, яка ті зерна росли на збагачення усіх нас. Нам усім здоров'я, бо як ми з вами дужі, нам все всякого хоче. Нам хочеться і що ж придбати, і купити, і десь поїхати. У хворобі, на жаль, ми є обузою для когось, тому здоров'я. Спільно, яка у тої меті, якнайшвидшої тої перемоги, і, як кажуть, що нам Бог дає, ми за все маємо дякувати Господу. Я вам так само файно дякую, що ви прийшли, що ви приділили увагу. Може, у когось будуть якісь запитання, може, не все вам було зрозуміло.
Маленька рамарочка є в нас річ, яка знімалася у фільмі, це, власне, оця Гугля на Івана на святвечір. Кадочника нам дарувала подарунки, ту графіку за вас і очі Ангелики. Тут є інтересна фотовиставка Юрія Гармаша. Якщо комусь